Канал «Питаємо ТАРО» вітає своїх глядачів. Ходять слухи, що в ОПі президента велика паніка. З чим вона пов'язана? Чому так запанікувала ОПА президента або Офіс президента, да? Очолюваний Єрмаком? Що там пішло не так? Що визвало таку паніку? Дивимося. Ну, цей процес пов'язаний з тим, процес бажання, та, поставити на паузу розширення кордонів або стирання кордонів. Так? Іде якийсь новий процес, починається якийсь новий етап у постачанні ресурсів. І є велике бажання розвернути цей процес, розвернути зовсім по-іншому, направити в інше русло. І це, ви знаєте, досить небезпечний розворот, досить ризикований розворот, так би сказала. Так? І треба його поставити на паузу, треба затримати процес надходження ресурсів. Не вдасться, це ілюзія. Панікуй, не панікуй, <clears throat> допомога буде йти. Якщо вони її зупинять, то це стане відомо, тому й паніка. Вони не можуть по ілюзії зупинити процес поставки ресурсів, обнулити цей процес, тому що стане відомо. І відомо на весь світ. Світ то знає, що іде в Україну, да? Ось і паніка. Іде великий потік допомоги. Треба поставити на паузу цей процес. Зрозуміло, що ще? Ой, треба йти. І бачите, ресурси поступають в Україну саме. А стане відомо, куди вони пішли, ці ресурси. Угу. Вони б хотіли обмежити їх. Вони б хотіли їх обмежити. Прийнято рішення, вони приймають там рішення обмежити Ви розумієте, обмежити, поставити на паузу, але це ілюзія. Нічого не вийде, хлопчики, нічого не вийде, бо стане відомо. Я думаю, що тут уже є спостерігачі, які дивляться, куди йде постачання. Ось так, допомога, дивіться, допомога для України. Ви розумієте? Вона йде, <clears throat> вона не просто йде, вона буде литися такими потоками, так, ресурси оці, що може призвести до тріумфу, до зміни ситуації. Є ще всі шанси от, від цієї допомоги Україна може отримати тріумф від партнерів. Розумієте? Допомога від партнерів. Ось вони сидять і репу чухають. Що ж тепер робити? Да? Що ж тепер робити? Допомога то йде, її треба обнулити, а про це стане відомо. Як піти, вийти з цієї ситуації, як обнулити ситуацію, обмежити і як вийти з цієї ситуації. От вам і паніка. От вам і паніка. Ну, вони неодноразово робили так, що ця допомога йшла у невідомому напрямку. Йшла в невідомому напрямку. Неодноразово вони так робили. Це ж не перший раз. І цей раз сидять і чухають потилиці, що робити. Треба міняти кардинально, треба міняти ситуацію. Вони хочуть вплинути на цю ситуацію, змінити її. Вони визначилися вже. Вони визначаються, вони планують і так далі. Розумієте? Ну, дуже творчі жезли. Це люди дуже творчі в лапках. Да? Люди дуже творчі, планують, визначаються, щось міняти. Оце з цього там і починається все отой двіж, який зараз в соцсетях називається паніка. Паніка. Ось він контрольор. Подивіться, тут як тут контрольор. Дивіться, всі ж жезлові. Він і планує, і готується, і впливає, і ось він сам. Ви розумієте? Ось вона опа президента. Ось вона тут вся опа президента. Вся. Ось вона агентура. Агентура. Тому зараз вони зараз там говорять, говорять, говорять. Все щось обговорюється, все щось там обдумується, обговорюється. Да? Розмови, розмови, заяви, розмови. І як же ж без агентури? Ну як без неї? Ось вона агентура вся.
Ну, треба йти. Шукати інших берегів, хитрувати. Доведеться таки, мабуть, шукати хитрими шляхами других берегів. Доведеться. До того йде. Вони розуміють, що до того йде. Як тільки піде, хлине потік допомоги і буде все змінюватися на перемогу, да? Ситуація, якщо тільки Україна, дивіться, Україна отримає, да? Почнеться процес отримання допомоги, почнеться тріумфальний хід України, змінюється ця ситуація на перемогу, так? Буде йти до перемоги. А це для них, бачите, як? Треба тікати тоді буде. Бо реалізація, бачите, ось. Ось плани зірвані. Цього вони не хотіли. Вони хочуть реалізувати зрив. Зрив надходження. Ось і паніка. Тобто, як і передбачалося, що у першій половині червня починають надходити, я вам скажу так, багато огня, да? Багато вогню, дивіться, жезлів багато випало. Значить, починають надходити ракети, які будуть змінювати ситуацію. Багато вогню, це, тобто прийде від партнерів те, що буде наносити удар, так, що буде міняти ситуацію, і ситуацію буде міняти так, що буде наближатися наша вже перемога, України перемога. Так? А це в їхні плани не входило. Плани зірвані. І по кармі треба, дивіться, і по кармі треба хитрими шляхами шукати інших берегів. Ну, ось вам і паніка чого. Чого паніка? Да? А ще перед тим, як поїдуть, треба ж більше підгадити тарифами і акцизами, прийняттям законів, щоб уже українці не поверталися, да, в Україну, тобто відкриттям кримінальних справ. Ось вам і треба ще трішки як підгадити а напослідок, да? Ну, подивимося, подивимося, що насправді там коїться. Воно ж, знаєте, <clears throat> шило ж в мішку не втаїш, воно ж все рівно вилізе десь. А де, ми з вами побачимо. На все добре, до побачення.